Вітаю всіх на своєму каналі! Сьогодні ми з вами проведемо тестове завдання з фізичної культури.
Безпека життєдіяльності під час виконання вправ вдома.
На вас очікує 12 тестових запитань з варіантами відповідей. У вас буде 10 секунд, щоб дати відповідь на запитання, а також перевірити себе, переглянувши правильну відповідь. Правильна відповідь за кожне питання дає вам 1 бал. По завершенню тесту порахуй свою загальну кількість балів. Якщо ви отримали 10 і більше балів, у вас високий рівень знань. Від 9 до 7 балів середній, а менше 6 – низький. В кінці під відео в коментарях обов'язково поставте собі оцінку. Бажаю вам успіхів, отож розпочинаємо наш тест.
Запитання номер 1. Під час поганого самопочуття фізичні вправи робити. Варіанти відповідей: А. Потрібно. Варіант Б. З дозволу батьків. Варіант В. Заборонено. Правильна відповідь – варіант В. Заборонено. Запитання номер 2. Під час занять самостійними фізичними вправами чи потрібно дотримуватись послідовності проведення занять? Поступово давати навантаження на м'язи. Варіанти відповідей. Варіант А. Незадоволений смайлик. Варіант Б. Смайлик задоволений. Правильна відповідь – варіант Б. Поступово даємо навантаження на м'язи. Запитання номер 3. Рекомендована температура повітря в кімнаті для занять фізичними вправами. Варіанти відповідей. Варіант А – плюс 29, варіант Б – плюс 10, варіант В – плюс 20, плюс 22. Правильна відповідь В. Рекомендована температура повітря в кімнаті для занять фізичними вправами плюс 20, плюс 22. Запитання номер 4. Чи можна під час виконання спортивних вправ вживати їжу і жувати жувальну гумку? Варіанти відповідей. Варіант А, варіант Б.
Правильна відповідь – варіант А. Під час виконання спортивних вправ не можна вживати їжу і жувати жувальну гумку. Запитання номер 5. Яким має бути максимально рекомендований показник частоти серцевих скорочень для занять фізичними вправами учнів і віднесених до основної медичної групи? Варіанти відповідей. Варіант А – 180, варіант Б – 120, варіант В – 160. Правильна відповідь – варіант Б – 120. Запитання номер 6. На початку кожного уроку з фізичної культури обов'язково потрібно зробити варіанти відповідей. Варіант А – заминку, варіант Б – розминку, варіант В – пробігти крос. Правильна відповідь – варіант Б. На початку кожного уроку з фізичної культури обов'язково потрібно зробити розминку. Запитання номер 7. Як правильно робити вдих-видих під час виконання фізичних вправ? Варіанти відповідей. Варіант А. Під час напруження м'язів вдих, розслаблення, видих. Варіант Б. Під час напруження м'язів видих, розслаблення, вдих. Варіант В. Все одно. Правильна відповідь – варіант Б. Під час напруження м'язів видих, розслаблення, вдих. Запитання номер 8. Про що необхідно подбати, якщо використовуєш спортивний інвентар? Варіанти відповідей. Варіант А. Про безпечний простір. Варіант Б. Коли щось розіб'ю, тоді буду думати. Варіант В. Ні про що, і так все добре. Правильна відповідь – варіант А. Необхідно подбати про безпечний простір. Запитання номер 9. Які ознаки великої втоми під час виконання фізичних вправ? Варіанти відповідей. Варіант А. Погіршення концентрації. Варіант Б. Нудота. Варіант В. Головний біль. Варіант Г. Відчуття повної втоми.
Правильна відповідь варіант Г. Відчуття повної втоми. Запитання номер 10. Що не можна робити перед початком уроку з фізичної культури? Варіанти відповідей. Варіант А – їсти. Варіант Б – пити воду. Варіант В – гратися з однокласниками. Варіант Г – розмовляти із вчителем. Правильна відповідь варіант А. Перед початком фізичної культури не рекомендується їсти. Запитання номер 11. Що не можна робити під час уроку з фізичної культури? Варіанти відповідей. Варіант А – пити воду. Варіант Б – виконувати фізичні вправи. Варіант В – спати. Варіант Г – розмовляти із вчителем. Правильна відповідь варіант В. Під час уроку фізичної культури не варто спати. Запитання номер 12. Яке взуття має бути під час занять з фізичної культури? Варіанти відповідей. Варіант А. Розглянемо на малюнку. Варіант Б. Розглянемо на малюнку. Варіант В. Розглянемо на малюнку. І варіант Г. Розглянемо на малюнку. Правильна відповідь варіант В.
Якщо вам сподобалось дане відео, не шкодуйте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, спонсоруйте.